Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу вам показати ще одну дуже смачну закуску до новорічного святкового столу. Це такі равлики з журавлиною та сиром брі. Неймовірно смачно, яскраво та гарно святково виглядає. Усім рекомендую приготувати. Тож беремо листкове тісто, розморожуємо його та нарізаємо такими частинками. Тепер будемо змащувати кожну частинку журавлинним джемом. У мене це навіть журавлина перетерта з лимоном. Дуже гарне та смачне поєднання. І невелику кількість ми розмазуємо по всій поверхні тіста. Тепер зверху викладаємо порізаний сир брі, загортаємо рулетиком і розрізаємо вздовж нашого рулета. Тепер будемо загортати у равлик кожну половинку з цього рулета. Викладаємо на деко і трошки, щоб вони торкалися один одного, щоб не розвернулися. І зверху я змащую розтопленим вершковим маслом. Будемо випікати 35-40 хвилин і також посередині випікання змащую жовтком. Подивіться, після випічки, які вони гарні виходять, дуже яскраві, дуже смачні, ароматні. І я впевнена, що вони доповнять ваш святковий стіл або просто святковий фуршет за келихом вина.